Під час глобального прибирання в гаражі знайшов купу інструменту, яку треба очистити від іржі. У цьому нам має допомогти супердієвий спосіб – це лимонна кислота. Так, беремо водичку і наливаємо в нашу ємність. Відкриваємо, все висипаємо. Для того, щоб швидше розтала лимонна кислота, я додаю гарячої води. І починаю потроху занурювати туди інструмент. Він виглядає зараз. І так це я залишу на 24 години і подивимося, що буде далі. Можна бачити, що відразу почалася якась реакція. Для завершення реакції ми це все замочимо в соді, промиємо його. Звичайна вода і сода. Пройшло 24 години і я дістаю інструмент. В деяких місцях він геть кольору металу, без іржі, але де-інде ще залишилось. І ось що у нас вийшло в кінці. Ми залишаємо на наступний раз, коли нам треба буде щось почистити, ми знову в неї зальємо, і вона буде працювати.
Як на мене, досить непоганий результат для простої лимонної кислоти. Будемо чистити далі і потім покажу вам, що вийшло з усього інструменту. Трошечки попрацювавши з інструментом, отримав ось такий результат. Тепер цей інструмент гарно виглядає на поличках та ним приємно працювати.